Сьогодні ми проводимо захід, який присвячений Всесвітньому дню біженців. двадцятого червня це є дискусія за результатами фотовиставки, яка називається «Нові обличчя громади. Історії незламності». На даних світлинах зображені люди, власне, які були вимушені переміститися із своїх домівок до Калуської громади. Ці люди сьогодні є членами та членкинями Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Калуській міській раді. І, власне, сьогодні вони розкажуть свої історії незламності і те, з якими викликами вони зіштовхнулися при переміщенні, як вони їх подолали і які результати їм вдалося досягти. Калуську громаду обрали, тому що тут активні мешканці, активні також і внутрішньо переміщені особи, і, власне, активною є діяльність Ради з питань внутрішньо переміщених осіб.
Представлено двадцять родин людей, ми їх добирали, ті, які інтегрувалися, ті, які можуть поділитися своїм досвідом. Є серед представників ті представники, які є зараз там, плетуть сітки, допомагають військовим активно, є вчительки, які продовжують підтримати свою громаду, да, з тої області, з якої вони переїхали. Є представники районної ради В П О, є представники тих, хто вже відкрив Калуш для себе як місто і хоче залишатися жити. Це день, коли ми можемо знов нагадати про себе, звернутися до представників громадських організацій, представників міської ради, що які у нас є проблеми, питання і поспілкуватися.
Власне, триває страшна війна, і в нашу громаду прибуло надзвичайно велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Близько десяти тисяч були вже, хтось повернувся назад, хтось поїхав далі за кордон, але стабільна цифра близько п'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб у нас є. І що дуже тішить, що ці люди, ми вже називаємо їх біженцями, точно переміщеними, це наші калушани, тому що багато хто придбав житло, і дуже що тішить, що вони є надзвичайно активні. Наше місто, власне, ці люди одні з перших створили Раду В П О. Це дієвий орган, вони їздять, вони добиваються для своїх, таких як вони, якихось виплат. У нас голова, у нас заступник дуже потужні, щотижня приходять до нас на нараду, розповідають, які в них є проблеми. Дуже тішить, що дуже багато сімей мають тут уже роботи. Дітки ходять у школу, що дуже важливо.
І це такі дуже активні, активні люди, тому що ну, половину з цих переглянутих фотографій людей, людей знаю. Це і члени молодіжної ради, це і члени ради В П О, це і члени громадських організацій. У нас є багато громадських організацій, які активно, тобто це люди, які не просто прийшли, приїхали в нашу громаду і чекають, що їм щось дадуть, а вони самі активні, вони включаються, вони пишуть проекти, вони виграють проекти і реалізовують у нашому місті. В кожного своя історія. Але дуже важливо, щоб саме ці люди відчували, що, що вони є нашими, а ми готові їх обгорнути своїм теплом.